Я за кордоном, як мені подати на аліменти?
Необхідно звертатись до суду іноземної держави і отримати рішення, яке буде безпосередньо виконуватись за місцем проживання боржника. Звернутись до суду можна через територіальне управління юстиції за місцем проживання стягувача. До територіального управління юстиції подається звернення про вирішення питання на підставі конвенції. Заява мають містити суть прохання, повне ім'я та дату народження заявника, контактну інформацію, у тому числі адресу для листування, електронну адресу та номер телефону за наявності, повне ім'я та, якщо відомо, контактні дані, адресу, електронну адресу, номер телефону, дату і місце народження боржника у заяві боржника, кредитора. За наявності також адресу проживання, місце роботи, іншу інформацію, яка може допомогти в ідентифікації особи, повне ім'я та дату народження кожної дитини, на утримання якої вимагаються аліменти, обставини, на яких ґрунтуються вимоги, реквізити банківського рахунку, на який слід перераховувати аліментні платежі у заяві кредитора, тощо. Разом із заявою необхідно подати документи, що підтверджують викладені факти. Заява та документи, що направляються з України до запитуваної договірної держави відповідно до конвенції, складені українською мовою, мають супроводжуватися перекладом. Переклад документів забезпечує заявник. В подальшому Міністерство юстиції України інформує заявника про хід справи про стягнення аліментів.
Ставте лайк, підписуйтесь та поширте друзям. Дивіться більше в нашому профілі та на сайті U A lawyer крапка com.